Що важливо вам потрібно зараз знати для вас? Що вам важливо знати? Вам важливо знати, що тут є людина, яка працює і хоче вкладатися в ваші відносини. Тобто, ну куди нам без партнера, який постійно думає і хоче щось запропонувати. Цю людину ви дуже добре знаєте. Ця людина любить поучати. Людина, можливо, має бути за старшою за вас, або, ну, таке, знаєте, враження мудрішою. Людина, яка звикла всіх поучати, розповідати, кому що потрібно. Але вас поєднує сім'я, і вам потрібно знати, що ця людина а, хоче працювати і вкладуватися в ваше сімейне щастя. Ця людина колись зробила вам дуже болісне і пішла геть. А, болісне по п'ятірки мечів не буду розповідати, але це може бути як зрада, як дії, які були осмислені, незважаючи на те, що ви це роз, розцінили дуже погано для нього, тому що ви перестали якось вкладатися, якось взагалі давати ресурси свої, ви більше закрилися тут. І, як би мовити, коли лошадь вже впала і вмерла, то її не потрібно вже рухати і щось з нею робити, тому що людина сама знає, що він зробив, і от вам потрібно це знати, що людина хоче вкладатися і якось з вами спілкуватися і щось от робити задля того, щоб повернути ваше розположення для, до нього.